Тому що церква сьогодні, на превеликий жаль, втрачає свої позиції. Її послання стає неефективним і, на жаль, застарілим. Воно перетворюється на елемент субкультури. Я не хотів би нікого ображати, але скажіть мені, будь ласка, що ви візьмете з проповіді, коли вона проголошується старослов'янською мовою? Що це слово може зробити в людському серці? Скільки було пролито крові, щоб нарешті в церквах залунало читання Слова Божого і проповідь українською мовою. Але незрозуміле послання – це проблема не лише ортодоксальних церков. Багато євангельських, на превеликий жаль, втекли недалеко. Наша термінологія теж незрозуміла для світу. Наші проповіді занадто духовні. Я не кажу, що це погано, але вони ж спрямовані швидше на духовно зрілих, а не на тих, котрі взагалі нічого не розуміють в богослові. А таким же ж теж потрібна проповідь. Ми покликані проповідувати Євангелію невіруючим. Ми покликані духовно зрощувати слабких у вірі.